Дім, рятний дім, blox fruits. Так, це ще одна частина blox fruits спочатку. Чому він такий великий level? Я просто тупо. <laughs> Мені було скучно. Я просто тупо його качав. І я його докачав до такого великого левелу. Я чити ніякі не використовував, якщо б навіть використовував, мене би забанили. Я б не міг, я б не міг на нього заходити, і я б просто тупо би вам сказав. Бо я грав ще там, признаю, але це дуже погано. Але ми, ми не до того. Що я сьогодні буду робити, зараз вам сьогодні об'ясню. Перша моя ціль — це просто крутанути гачу. Хто б сумнівався. У мене є лайт, тут бал на гачу, до хрена чого добавили за той час, поки я не був онлайн. Не сам гачу. Я теж таки сам гачу, я все прекрасно розумію. Я БФ не закидав. Що не впадає? Угу. Я вспомнив. Спрінг, спрінг є спрінг, а я є я. Так що у мене отакі фруктики, портал, магма. Портал, магма, Ghost, Flame, Spin, Rocket, Spike і Spring. Spring у мене вже є, так що. Ну, на, на. Що тут? Угу, понятно. У мене казі саблю ще не виконаний, я не всі плитки активував. Я це буду робити зовсім вообще в іншій серії. Так що ми, хо, я хочу піти евент. І мені треба зараз отримати першу вудочку. А перша вудочка, вона трошки далеко. Ідемо Пірат Стартер. Це дефолт, це деф для мене. Тут я завжди прокачу. Ой. Ммм, перша серія. Я настає, я їх з першого разу буваю, да? Да. Я їх з першого разу вбиваю. Але для мене, до речі, страшне сонце це вибити буду. Вибити буду, та буде це жах для мене, та бо я стати не перекину. Куди я ніяк не перекину. В стоті у нас нічого немає толкового, да? Я його деталі, я гадаю. Креєш, буде, нема, нічого нема. Он таке то діло. В принципі, не дивно. Це дефолтний БФ. Але зараз мені не до того, мені зараз треба знайти. Що я вже літати не вмію. А. Ну, не дивно. Моя теж спавниться, да? Конечно, конечно. Мені треба зробити її чисто. Так, конечно, і буде. О. Трошки буду підлагувати, але все одно мені треба знати, де всі острова є.
Та сам ргач потім. Тому відео, надіюсь, я реально є. Десь тут має во продаватися Fisherman. Мені даде безплатно поки що все. Тут у нас тої фіні нема. Я все, я забираю собі. Графіку скажу, що я говно, мій говно телефон, но хоча давай праві. Fishing Index, Shop. Снастку у нас купляти. Все, ой, мамі купили. сорок, нормально. Так, ідемо на портал. Де він? Тут я на нього нажав? Да. Він ж там? Він тільки що подачі появився. Так, ну все може, в принципі, рибалити. І рибалити вмію. Це, в принципі, буде швидко, але я взагалі не шарю за той івент. Ну, ніяк не шарю. Де ті риби дівати? Що з ними робити? О, ні, ну це ж ми. Так, сундук. На цій вулиці дуже, знаєте, легко ловити. Перше вам легко зловити, але. А, так, а я мені треба по всім островам тепер, я поняв, ні, воно вже пропало. О, а ні, воно просто перемістилося. Угу. Ліпше тут. Так, ну тут трошки було треба повозитися трохи. Коротше, вам придеться набридло, як я фармлю евент, так що я вам предлагаю просто тупо це скіпнути. Вов, last step. Купляю. Звісно, він такий, він уж і такий корисний, але все одно. І боже, я забув ще свої поінти. Вони трошки хренові, але все одно, все в Б. Все в blox fruits. І ми йдемо далі прокачуватися, так що погнали. І потім, коли я фармився, на мене нарвався один тіп. І зараз ви бачите його. Як ви бачите, він мене просто вбиває, щоб я не фармився, я не знаю для чого. І на тому моменті, де я мав вбити ще два боса, у мене запись оборвалась. О, просто так, оборвалась, не знаю із-за чого. Але все одно, це відео вийшло класним, надіюся, для вас, та й для мене, я сам його тепер буду передивлятися. Це перше моє відео, яке вийшло класним і не дішманським. Всім дякую за перегляд, а був Malarr, всім bye-bye.